Вітаю! Наближаються новорічні свята, а отже у нас залишиться рік до найочікуванішого оновлення World of Warcraft – появи будинків. Отже, наприкінці наступного року на нас чекає можливість облаштовувати власну оселю на землях Азероту. Але як саме це буде реалізовано? Давайте розглянемо приклади з інших ігор, де дана механіка вже існує. Розпочнемо з Aion. У цій грі є кілька типів житла – студія, вона ж общага, та окремі будинки. Кожен гравець може отримати студію безкоштовно, досягнувши двадцятого рівня. Просто знайдіть агента житла у столиці вашої раси. Для придбання більших будинків потрібно брати участь в аукціонах. Ставки робляться через спеціальних ен пі сі, а переможець отримує ключі від будинку. Також для будинків виділена окрема локація з квестами на розвиток районів і спеціальні зони в інших локаціях. Загалом будинки в Aion не дають значного ігрового профіту, окрім косметичного. Це найпростіший варіант реалізації системи житла. Тепер розглянемо складніший і цікавіший варіант реалізації – ArcheAge. У цій грі є спеціально відведені території для будівництва, які називаються житловими зонами. Гравці можуть будувати будинки лише в цих зонах. Найскладніше отримати ділянку, особливо на сервері з високим онлайном. Якщо вам вдалося знайти вільну ділянку, необхідно встановити фундамент і розпочати будівництво. Для цього потрібно ресурси – дерево, каміння, залізо тощо. Їх можна зібрати або купити на аукціоні. На відміну від Aion, будинки в ArcheAge можна перетворювати на майстерні для крафту або фермерські зони. Ви можете вирощувати сільськогосподарські культури, тримати тварин і отримувати ресурси. Ця система хоч і складніша, але має можливості унікального розташування будинків. А в Азероті є чимало красивих територій, які майже ніяк не використовуються. І нарешті розглянемо Guild Wars два. Не секрет, що Blizzard часто запозичує ідеї з цієї гри, і система будинків може стати не винятком. У Guild Wars два кожен персонаж має Home Instance – персональну локацію, прив'язану до обраної раси. Її можна кастомізувати, додаючи ен пі сі та декоративні елементи. Кастомізація тут на зовсім іншому рівні. Пропоную подивитися кадри з гри, вони говорять самі за себе. На мою думку, саме варіант із Home Instance є найбільш ймовірним для World of Warcraft. Попередні підходи потребують значних змін у старих локаціях гри, а розробники Blizzard відомі своєю стриманістю у таких питаннях. Однак навіть така реалізація може бути досить цікавою, якщо матиме функціонал, який виходить за межі косметики. Сподіваюся, Blizzard не розчарують нас. А який варіант вам до вподоби? Пишіть у коментарях і не забувайте підписатися.